My hands stable, I feel able to turn the tables, I could do this. Just keep moving, keep your hands up, stupid. I feel lucid, a new view, and I can see the end, I can see my future, I can view it.
Є таке B M W. Зрозуміло, що ніякі номера в камеру не будуть попадати. Був удар вперед автомобіля і частково заміна лонжерона. Навіть можете бачити, автомобіль чорний, лонжерон був синій. Отак. Також та боковина була вдарена. Так само проводив свій ремонт. Тут такий шовчик під завод. Так само тут. Лонжерон алюмінієвий. І відповідно знизу так само нічого не видно, що був ремонт. Отак. Вже пофарбовано. Отак, шовчики під фарбою. Воно все як збереться, нічого навіть не буде замітно. Тут є такий перехід плавний, похожий на завод, напилення. Також плавно. Такі повітряні кишені були. Ніхто нічого не знайде. Шовчик. Воно все під лаком. Воно так має бути, такий блиск має бути. Так. Перехід по кантику. Отак було. Нічого не видно. Тут маленький стик між переходами. Зараз. Таке тускле отут. Ну, воно ледь замітно, але тут йде труба допереду. Алюмінієве можна лишати, можна легенько заполірувати. Так, це дрібниці. Так само такі були кишеньки повітряні. Що залетіло, то залетіло, що не залетіло, то незамітно. Так. Все воно підсохло, зараз можна потроху збирати. Починати буду з нижньої балки, рульової. Поки нема швелера переднього, буду ставити генератор, насос, ну, компресор кондиціонера, трубки, блок. Тут все було розібрано. Сильний вітер, не знаю, чи буде чути мене. Отака получилася робота.
Бампер ще без решоток, він ще не має зовсім свого місця, але стоїть непогано. Десь там. Ну, я рухаю, він весь рухається, тому що тут решотки має стояти, там ще має стояти продовження до балки. Воно свою форму набере. Але навіть і зараз досить непогано. Фактично автомобіль в роботі трохи складний. Тут алюміній, лонжерон алюмінієвий. Ну, грубо кажучи, весь алюмінієвий. Де було роблено, ви не знайдете, ніхто не знайде. Стоїть колесо, але вже бачили шовчики. То все так має бути по оригіналу. Не знаю, я вас запхав за колесо, що ви там бачили. Не знаю. Отак, мали би щось бачити. Тут фари вже стоять інші. Бампер також вже стоїть другий. Ну, від, від новішої моделі. Ну, відповідно, решетка. Весь передок тут інакший. Завіси лишилися старі. Вдалося їх нарівняти. Отак.